Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео у нас буде розпаковка продуктів з магазину АТБ. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Ну що ж, давайте розпочну вже з цього, що вже з'їла по дорозі. Ось такий пиріг 138 грамів, називається він ситний, за 27,90. Між іншим, досить непоганий. От, ну, такий на перекус, не часто таким балуюсь, тільки тоді, коли біжу з роботи і маю забрати донечку додому, от, то по дорозі мушу щось перекусити, бо часом дуже довго її ще з гуртка можу чекати, але от сьогодні, власне, такий день. Я вже навіть і додому встигла зайти, а в неї ще гурток. Я щось сьогодні збилася з графіком. Так, взяла ось такі серветки вологі дитячі з перших днів життя з екстрактом череди, ромашки, календули, своя лінія, 72 штуки. Бачила неодноразово, дівчата показувала і в порожніх пляшечках такі відгуки свої залишали, та я вже неодноразово брала. От вирішила цього разу взяти, тому що в п'ятницю маю майстер-клас і мені потрібно буде, я вже до нього майже підготувалася, але отакі дрібнички, як серветки, вологі, сухі, то мені ще потрібно буде, ну, я вже купила. От, значить, заморожені крабові палички з білою океанічною рибою, це водний світ, 250 грамів. Вже хочеться з настанням холодів, чогось більш такого ситнішого. Я дуже рідко взагалі вживаю крабові палички, ці ще й заморожені. Зараз покладу просто їх в холодильник, щоб вони розморозилися. От хочеться якогось вже салатику такого з'їсти з крабовими паличками, обов'язково собі такий на днях зроблю. Бо вже, ну, справді щось вже хочеться. Так, хліб курортний, нарізаний скибками, 320 грамів взяла. Потрібен був мені хліб. Ось ці п'ятачок, сушка така, написано, що без пальмової олії, 250 грамів. Були акційними. Дуже смачні, так що придивіться, хто ще не купував. Побачила ось такі мюслі тропічні, тут йде у нас 350 грамів, своя лінія виготовляє. Вперше такі мюслі беру, не знаю, різними смаками. І тут навіть видно якісь сушені ось ці фрукти. Хоча, мені здається, можна просто вівсянку із сезонними <laughs> фруктами покласти, але, думаю, візьму на пробу. Так, на касі вже взяла для донечки, от зараз піду її забирати з танців. Ось такі, що це, це не Kinder Joy, чи що там називається, 25 грамів. Часом балую її таким. Так, далі взяла ось такий королівський смак майонез, 67%. Цей був акційний. Дуже багато було написано, що на акції майонезів, але <laughs> не було в наявності, написано було товар в дорозі. Так, <clears throat> трошки запаслася вівсяними пластівцями, це дрібнозернові, німецький, делюкс бренд.
От, любимо ми їх їсти. Теж ці були акційні. І також по акції були ось такі 8 злаків. Це мене мама на такі підсадила, бо коли були в них, то вони такі вже тільки і купляють. Перейшли на ось такі. Хоча колись на ось тих делюкс вони теж купували, сиділи, <laughs> можна так сказати. 8 злаків, натуральний продукт, природні вітаміни та мінерали, не потребує варіння, можна просто запарити. Зерновий продукт. Значить, тут у нас входять вівсяні, пшеничні, ячмінні, житні, гречані, пшоняні, кукурудзяні та рисові. 8 злаків. Ось таких я взяла дві, чи, по-моєму, три. Ну, зараз, якщо попадеться, я спочатку маленьку торбинку відкриваю, подивимось. Так, далі в нас асорті фруктово-горіхове. Ось таке теж беру донечці на перекус в школу даю. І деколи влітку я їй такі купувала. Тут 125 грамів, але тут є сушений і арахіс, і що тут у нас ще є горішки різні, виноград, боби арахісу та шматочки ананаси, кешю, банан сушений. Класна штука, сама такі штучки люблю їсти. Так, взяла ще ось такий мак, ну, верніше, це макова начинка, 275 грамів, вже готова для вашої випічки. Хочу, в мене там тісто в морозилці, я брала якось в покупках вам своїх показувала. От, буду щось пекти, але це вже на вихідних швидше буде, можливо, якісь пиріжки. От тут навіть є рецепт приготування рулета з маком. Бачите, вже навіть все готове. То точно буде на вихідних. Серед тижня я ледь <laughs> приходжу з роботи, ледь дихаю, нема зовсім сили. Ну і звичайно, що зараз потрібно нам трошки вже грітися, була б акційна ось така пінаколада. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, що такого продукту ніколи не купувала. Це такий лікер. От, я не пробувала пінаколади, <laughs> так що от побачила, що акційна стоїть, і якось мені захотілося її спробувати. Далі на акції був ось такий Millennium Golden Nut, чорний шоколад з горіхами. Теж часом такі беру, не знаю, можливо, у нас там в одної на роботі день народження, то, можливо, буде як додатком до цього, до подарунка. Так, мрія, ванілін ось такий, бо минулих вихідних пекла медівник, от, і побачила, що в мене немає ні ванільного цукру, ні ваніліну, поповнила свої запаси, бо я дещо буває печу часом на вихідних, то потрібно такі штуки мати з собою в запасах. Так, в мене щось сусіди зверху переставляють якісь меблі, бо так їздить, маю надію, що вам цього не чутно. Так, ванільний цукор. Він був не акційний, але взяла це своя лінія 10 грамів. Це самий бюджетний, який є. Мені здається, що ванільні цукри, вони всі на один. Мені ще навіть пакування таке сподобалось. От, так що нехай буде.
Так, і взяла ось таке баунті. Це теж вже на касі, думала зараз з пиріжком. Тут тріо, ну вже принесла додому, то прийдеться поділитися зі своїми домашніми. Вже і чоловікові дам, і донечці. Так, і зараз покажу вам, які я ось такі штуки купила. Це в нас йде Якобс, типу таке капучино. Ось це вже продається з фіолетовій упаковці в великих таких упаковках. Ми вже його теж неодноразово купили. От, але це така разова порція теж є. А ось цих я не бачила, це якісь новинки в них вийшли. Ну, це не новинка, це класичний капучино. А ось це в них новинки вийшли. Ось це от латте, солона карамель. Боже, який тут неймовірний смак. Якщо десь будете бачити в АТБ, бачу їх в Арсені. Між іншим, в Арсені вони часом бувають по акції по 13 гривень. В Близенько. Це я вперше їх в Близенько побачила, ось ці. От, і які вони смачні мені на смак. Я навіть без молока можу їх пити. Ось ці солона карамель, вони специфічний такий, ну не специфічний, просто такий солона карамель. Ну дійсно, от спробуйте, я вам це рекомендую від щирого серця, бо вам дуже має сподобатися <laughs> ця штука. Так, і далі ми переходимо до мого маленького пакетика. Тут вже небагато залишилося. Взяла салат, будемо на тижні робити бургери. Він іде з землею. Між іншим, мені ця штука дуже подобається. Він був акційний, свіжий та корисний. Був акційний в АТБ. Чому мені подобається? Тому що він довше зберігається. Бо цей, що я купувала на ринку, так швидко почали листки темніти, а ми просто не встигали його їсти. А ось цей він довше постоїть. Зараз поставлю його як треба. Так, ага, я ще батон взяла. Це в нас сихівський, 190 грамів. Теж половинку взяла, бо бачу, що краще купити і піти свіжого, ніж то воно лежить, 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 лежить і засихає. А буває таке часом. Так, взяла я ось такі паперові рушники, розумний вибір. Також буду, це до майстер-класу мого, тут 160 штук. То я думаю, що ви всі ці рушники бачили. От. Так, вже все не поміщається. І так, мій чек сьогоднішній. І мило. Мені закінчилось ось це з активними ензимами від Дуру для господарське, та, таке. Так, по цінах. Давайте швиденько пройдемося. Я думала, що буду підписувати, але це буде дуже довго. Значить, піна колада 183,90, хліб агарола курортний, половинка 13,90, макова начинка 42,30, салат листовий в горщику 25,90, вау, навіть в горщику. Асорті своя лінія фруктова 36,60, ванілін мрія, дві штуки 6,60, А одна 3,30 виходить. А, ви ж нічого не бачите, боже, це я така погана. Так, цукор ванільний 10 грамів по гривні 40, 5,60 я за своїх 4 штучки заплатила. Батончик Mars Bounty 31,30, це був не акційний. Пластівці 470 грамів, сила Геркулеса, 8 злаків, 67,20. Так, я взяла дві упаковки, значить, одна упаковочка коштує 33,60 акція. Так, пиріг ситний, 27,90, це вже я вам сказала. Майонез, королівський смак, 300 грамів 37,50. Шоколад Міленіум 110 грамів, чорний з горішками цілими, 29,90 акція. Сушки, ті бублики, такі п'ятачок, що я вам показувала, 250 грамів, 23,20. Пластівці вівсяні делюкс, ті німецькі, за 36,30, теж на них акція. Батон сихівський половинка 11,90. Яйце з сюрпризом рожеве 24,60, там на них зараз акція. Мило господарське 240 грамів, ось це, що я вам показувала, 38,90, на них акція. Значить, мюслі 350 грамів, своя лінія, тропічні 24,90. Крабові палички 250 грамів, водний світ 61,20, це вони зараз акційні, заморожені. Так, серветки вологі дитячі за 37,30, 72 штуки. І рушники паперові, листові 160 штук за 26,40. Ітого 793,30. Опалення вдома нам включили, на роботі економлять, хоча маємо свій котел і можемо вже давно його включити, але ні, ми там мерзнемо, тому приходиться грітися. І ось такі в мене й новини і сьогоднішні продуктові покупки. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами скоро побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!